Усім доброго і мирного часу. Ось поламалася така ручна терка. Дружина мила посуду, заодно цю терку, <laughs> каже, поламалася. Кажу, ну як може поламатися, там ламатися нема чому. А он глянь, ручка відпала. Думаю, як це вона могла там відпасти? Стільки років працювала, нічого. Ну, якась контактна зварка мала би бути. Ну, ось як придивитися, є такі маленькі цяточки, три штучки. Ну, видно, що неякісна тут зварка. А потім дивлюся ще на саму ручку і якось видно, на... тут клей. <laughs> На клею трималося. Як так робити? Видно, точно на зварку не розраховують, а ще на клей посадили. Кажу, ну то які проблеми? Вон піди ти купи нову, ну скільки воно там має коштувати? Гривень двісті. Подивись в інтернеті, знайди якусь якісну. Подивилися, ось, ну, в першу чергу розетка вибиває. І я дивлюсь на розетку, якась ось така схожа. дев'ять відгуків, вон п'ять зірок, всі сміються, скачуть, всі задоволені. Але ціна тисяча двісті, і це ще по знижці, по розпродаж. Так вона тисяча шістсот коштувала. Думаю, ніфіга собі. І тут дружина каже, ну а ти що, не зробиш? Ну і це прозвучало як виклик. А тим більше за роки показала себе добре, нічого я там не загострював, нічого не затупилося, тобто терти нею добре, зручно. Ось, ну, видно, що в робочому стані була, поки ручка не відпала. Думаю, попробуємо зробити. Пізніше я роздивився, називається Maestro ця тертка. Тільки Maestro на такій терці може грати. І в інтернеті вона коштує он, приблизно двісті двадцять дві гривні. Ну, але вже пообіцяв зробити, попробуємо. Якщо вдасться просверлити ось таку грубу нержавійку. Знаю, нержавійка сверлиться погано. І, можливо, мені сверла обійдуться дорожче, чим оця, оця терка. І так, які варіанти з'єднання я ось тут бачу. Так, контактної зварки в мене немає, відпадає. На клей садити, само собою, відпадає. Е, паяти нержавійку не вийде, та й там свинець, олово, ті всі штуки будуть попадати в продукти харчування. Відпадає. Просверлити отвори і поставити наклепки. Ну, але знов не маю заклепочного цього ключа. Ну, тоді просверлити і гаєчка з болтиком. Так, ну що, зробив я цю терку Maestro, тобто ручку прикрутив. Получилося ось так. Так, подивимося. Ну, таким чином. Тут не буде заважати, якщо будемо щось терти. А з цієї сторони ще краще вийшло. Ось таким чином. Взагалі, от тут терти, то нічого не заважає. Ну і мити так само не буде заважати. Там видно зсередини, як там болтики, гаєчки сторчать.
Ну, а зато надійно, зато надійно. Так, на рахунок сверлити. Краще, звичайно, гострі сверла. Беремо там два міліметри, два з половиною, просверлюємо обидві ці поверхні і тоді вже розсверлюємо грубшим. Не важко сверлиться порівняно, бо думав, і буде гірше. Але трошки капелька масла і все йде як по маслу. Щоб було зручно сверлити, ось підставив кусок деревини. Таким чином сама тертка не совається, не грає, не вигинається під натиском сверла. І ручка також не гуляє. А от таким чином зафіксовано і тоді нормально сверлиться без проблем. Така ручна терка – це є необхідність на кухні, якраз ручна. Коли хочемо потерти там одну чи дві морквини, сиру натерти, ну щось таке, чого небагато. Бо якщо багато, наприклад, картоплю терти на ці тертюхи, печеники, то ось є з електром'ясорубки, тут крутиться, все автоматично, мелиться чи натирається. Ну ось там є різні насадки і можна підбирати собі, які потрібно. А для швидкого, там швиденько щось натерти, сполоснути, то ручна ось саме класно. Хто мив ось таку ручну терку, той знає, як незручно її вимивати. Ганчірка там чи губка постійно зачіпляється за ті гострі краї. І це незручно, особливо коли наб'ються там якісь волокна, це <laughs> незручно стає. І от самий класний варіант, те, те, що я перепробував, ось така щітка. Вона йшла в комплекті до тої електром'ясорубки. Ось бомбезно вона пролазить, як сюди через верх можна мити. Ну, тако, якщо положити, то ось запихаємо і прямо ці щетинки пролазять через ті отвори. Ну, чи зверху, чи знизу. І так само оці насадки терти, от саме класно. Руки цілі і вимивається швидко.